Now, using the activities of the umbrella organizations FECRIS and RACIRS and their leaders as examples, let's examine the criminal methods of their operation, which might qualify the activities of anti-cult organizations as terrorist acts.
А тепер на прикладі діяльності парасолькових організацій ФЕКРІС і РАЦИРС та їх лідерів розглянемо злочинні методи дій, за якими можна характеризувати діяльність антикультових організацій як терористичну.
How do anti-cult organizations operate, and what is their role in executing the enemy's global plan to destroy democracy?
Як саме діють антикультові організації і яка їх роль у реалізації глобального плану ворога з руйнування демократії?
У потоці новин багато з вас стикалися з такими поняттями, як деструктивні культи, тоталітарні секти або навіть секти-вбивці.
In the flood of news, many of you have come across terms like destructive cults, totalitarian sects, or even killer cults.
Dangerous and abusive cult.
Totalitarian cults. Cults. The word cult. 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 Shocking cults.
Представники антикультових організацій навішують подібні ярлики на обрані ними групи людей не на підставі фактичних даних, результатів поліцейських розслідувань або після проведення складного релігієзнавчого аналізу.
Representatives of anti-cult organizations label selected groups without relying on factual evidence, police investigations, or thorough complex theological analysis. Instead, they follow entirely different playbooks, which have no relation to theoretical science or even to objective reality.
Вони це роблять відповідно до цілком інших методичок, які ні до теоретичної науки, ані навіть до об'єктивної дійсності не мають жодного відношення.
While the term cult is a key stigmatizing term in the United States, in Europe and the post-Soviet countries, this role is played by the term sect, especially totalitarian sect, which also carries a strong derogatory and stigmatizing connotation.
Якщо термін «культ» є ключовим стигматизуючим терміном у США, то в Європі і на пострадянському просторі цю роль виконує термін «секта», особливо тоталітарна секта, що також має потужне зневажливе і стигматизуюче значення. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ідеологом антикультового руху Олександром Дворкіним термін «тоталітарна секта» було масово впроваджено в пострадянські ЗМІ.
Since nineteen ninety-three, anti-cult movement ideologue Alexander Dvorkin has widely introduced the term totalitarian sect to post-Soviet media. The term totalitarian, borrowed from political science and propaganda language of the Cold War era, evokes associations with oppression, camps, imprisonment, barbed wire, forced labor, and meager food.
Термін «тоталітарний», запозичений із політологічного та пропагандистського вжитку часів Холодної війни, викликає асоціації з неволею, таборами, взяттям під варту, колючим дротом, примусовою працею та убогою їжею.
Thus, this term is used to incite fear, anxiety, and a biased attitude toward the members of organizations labeled as
Таким чином, цей термін використовується з наміром викликати страх, тривогу, насторожене й упереджене ставлення до представників організацій, які таврують як тоталітарна секта.
totalitarian sects. The vagueness of the terms totalitarian sect and destructive cult allows anti-cultists to baselessly categorize any organization under these labels.
Розпливчастість значення термінів «тоталітарна секта» і «деструктивний культ» дозволяє антикультистам безпідставно зараховувати до таких об'єднань будь-яку організацію.